Друзі, всім миру. Ось у наші карапузи. Сьогодні п'ятий день нашого в, в хазяйства. Кормушки показали себе з найкращої сторони. Їдять вони отлично, нічого не розсипається. Все клас. Но з квочкою произошов конфуз. І чуть не случилася біда. Зараз покажу, що вийшло з нею. Зараз їх заховаю. Вони зараз трошки в темноті в мене посидять. Так, що вийшло? Це вже це вечором учора я вже не став знімати. Пізно ввечері вже Юля прийшла дивитися на них. І баночка. Ось о. Ось о банка тріснула. І тріснула вона ще й за чого. Вона ж гаряча, нагрівається. Лампочка шістдесят. Я ж тоді що й казав, що шістдесят дуже нагріває банку. І коли банку з місця на місце на мокру пільонку хоп, переставляєш, і тут вода, і вона зразу лопається. І, і теж вчора вичитав в коментарі, одна з підписчиць казала, щоб не лопалась банка, треба на дно насипати пісочку або земельки, і потім банки не лопаються. Це ця банка з прошлого году. Вона цілий рік у нас відпрацювала і ні разу з нею нічого не случилось. То будемо її в цьому году. Земельки насипали і тепер просто беремо ось раз вместе з кришечкою. І сюди. Хоп. Цей узілок же, щоб дуже низько вона не провалювалася. Ну, можна чуть-чуть по-другому як-то зробити. Ну, у мене, у мене що-то вийшло так. <laughs> Такий узілок. Коротше, зафіксувати треба як-то. І все. Це квочка готова. Все, зараз ставлю їм на місце. І хай собі е, ростуть далі. Все. Пока-пока. До нових зустрічей.